Привіт! Ви на каналі Мама Намалюй. Я дуже-дуже рада бачити вас усіх, тих, хто малює зі мною щодня, а тим, хто приєднався тільки сьогодні, підписуйтесь на канал, щоб не загубити уроки і ви завжди могли їх знайти. Натискайте лайки, якщо подобаються вам відео, та діліться ними з вашими друзями. Сьогодні в нас цікавий урок. Багато хто за останній час написали мені, що хочуть навчитися малювати сову. Немає нічого легшого, ніж малювати сову. Зараз ви в цьому переконаєтеся. Вам потрібен буде лише аркуш папіру, ручка чи карандаш, олівець, або можете навіть без цього одразу малювати кольоровими олівцями чи фарбами. Я сьогодні буду використовувати ось таку просту палітру, всього лише 12 кольорів, такі маркери двосторонні, вони з одного боку, як звичайні маркери, ось такі, а з іншого боку мають наче такого пензлика. Нам не знадобиться багато кольорів, бо в нас буде сова однокольорова. <laughs> Але ви, як завжди, можете використовувати будь-які кольори, включати свою фантазію, робити сову різнокольоровою, але зараз поїхали. На аркуші паперу наша сова буде така величенька, тому почнемо одразу з її тіла. Тіло нашої <laughs> сови, як би це не звучало смішно, але вона буде в нас така кругленька. Тому це коло. Малюємо величеньке коло. Ось таке. Це ж фантазійна сова, я не малюю сову, яка є в природі. Ви маєте розуміти, це стилізована сова для того, щоб кожен з вас міг намалювати. Так, намалювали коло. Малюємо у сови, є такі вушка, вони такі гостренькі, малюємо їй вушка. Це такі трикутнички. Трохи схоже на кицьку зараз, так? Але ні. Намалюємо невеличкі крила. Ось так. Це кожен з вас зможе намалювати. Тут зовсім нічого немає складного. Далі, дивіться, що ми малюємо. Неповне коло з одного боку. І таке саме з іншого. І величенькі такі кола ось тут. І ще по одному.
Так, оченята готові. Тепер має бути ось такий гострий в неї носик. Гострий в неї такий клюв. Так, отут малюємо ось такий в неї животик. Ще забули ось так зробити. І чого не вистачає? А вже ж не вистачає лапок. В неї не лапки, а ну, лапки, але такі, як у птахів, якими вони можуть цеплятися за гілки, ще сидіти, нічого не боятися, що вони впадуть. Ось і все. Наша сова готова. Тепер будемо розмальовувати. Я хочу, щоб вона була фантазійною, тому вона буде в мене жовта, з помаранчевими ніжками та клювом, і чорні будуть очі. Ви можете обрати кольори, які подобаються вам. Не обов'язково такі. Може бути і рожева у вас сова. Насправді, в природі вони такі не бувають. Вони сірі, бежеві, якісь такі більш коричневі. Теж різні, але не бувають рожевими чи якимись такими. Але це ж наш малюнок, тому ми можемо тут включити свою фантазію і намалювати, як ми забажаємо. Так, оченята. Крім того, вона така файна, знаєте, прикольна. <laughs> Якщо вже взагалі робити її зовсім схожу, то треба було б додавати тут кіхті, вона ж має кіхті такі. Це ж така хижа тваринка, пташка. Так, далі. А, ще хотіла ось тут спочатку зафарбую саме сову. Ох, яка вона в мене, бачите? Жовта, яскрава, сонячна. Насправді, варіантів намалювати сову дуже-дуже багато. Тисяча, може навіть мільйони варіантів, як можна намалювати сову. Ми з вами, так як ми тільки вчимося малювати, ми будемо завжди з найпростішого починати.
Бо моя основна задача така, що я хочу, щоб ви не переймалися, щоб ви не боялися, що ви щось не зможете намалювати, щоб у вас була впевненість, що все, що ви забажаєте, ви можете самі намалювати, без матусі, без татуся. Просто сіли, взяли олівець, папір і намалювали, і все. Коли у вас буде така впевненість, то ми можемо переходити до більш складного малювання. Але це буде згодом. Поки що ми вчимося малювати різні-різні об'єкти, які цікаві вам, хлопчикам та дівчатам. Бо не тільки ж ми малюємо там принцес чи тільки якісь автомобілі, ми малюємо різне. Я дивлюся ваші запити і намагаюся виконувати їх, щоб кожен отримав те, що він бажає. Ще такі можемо зробити. Ви ж знаєте, що в неї пір'я в сови, тому маємо трохи пір'я додати. Ще хочу обвести ось цю, бо більш таким товстеньким, виділити очі. Десь така в мене сова. Ось і все. Найпростіший спосіб малювати сову – це сьогодні. Може, на наступних уроках ми ще будемо ускладнювати цю сову іншу. Але на сьогодні це така проста, і кожен з вас намалює і пришле мені свій малюнок, я буду дивитися. Дякую і до побачення. Па-па!